Тролейбус на Шерстянку вже цього року має стати реальністю. ВО міського голови під час звіту про роботу за рік перед громадою повідомив, коли це станеться.
Новина для мешканців мікрорайону Шерстянка. Ми реалізуємо свій задум, і в цьому році, я думаю, навіть до кінця першого півріччя ми запустимо тролейбус на Шерстянку.
До того мікрорайон Подусівки, де єдина пошкоджена російськими обстрілами контактна мережа не відновлена, теж незабаром отримає соціальний громадський транспорт.
Також найближчим часом буде реалізована моя обіцянка мешканцям Подусівки забезпечити до них проїзд на пільгових умовах. Я обіцяв, що це буде в першому кварталі 2024 року. Зараз іде набір водіїв. З водіями складно. З водіями складно. Якщо є у вас знайомі водії, відправляєте в тролейбусне управління, всіх готові брати на роботу. Нормальна зарплата. Нормальна зарплата. І я навіть звернувся з листом до Міністерства інфраструктури щодо броні. Тому що це одна з причин, ми відверто про це говоримо, це одна з причин, чому не йдуть люди.
Під час звіту Ломако назвав Чернігів чемпіоном в якості громадських перевезень. Раніше про це писали профільні видання, вказуючи, що місто використало кризу розрухи і повної зупинки під час бойових дій, щоб перезапустити роботу громадського транспорту в рази кращої якості. Тут і відмова від маломістких маршруток, і перехід до автобусів середньої і великої місткості та значне покращення з перевезення маломобільних груп населення.
Ми працюємо над дотриманням графіку руху, і у нас є механізми контролю над перевізниками. Щоденно на вулиці міста виходить 103 автобуси, 85 із них – це низькопідлогові, 50 із них – це половина виробництва 2022-2023 року, повністю нові. Скрізь встановлені стаціонарні валідатори. Пасажири мають можливість безготівкового розрахунку. Перевізники отримують часткову компенсацію з бюджету міста, натомість мають дотримуватися вимог, які ми їм виставляємо.
Минулого року активно відновлювали й контактну мережу, повернувши тролейбуси на ЗАЗ, до кругу біля хімволокна, електротранспорт вже курсує й до лижної бази. Там, де лінію не відновлюватимуть або де її не було, ситуацію змінять тролейбуси з запасом автономного ходу в 20 кілометрів. Місто придбало першу партію – 4 одиниці. Їх мають поставити навесні.